Доктор Пі не шахрай, а справжній професор. У цьому запевняють захисники Андрія Слюсарчука, засудженого за незаконну лікарську діяльність. А версію щодо його самогубства у СІЗО адвокат назвав провокативною. Тему досліджували наші кореспонденти.
Андрій Слюсарчук, відомий у народі як доктор Пі, не привертав уваги преси ще від лютого дві тисячі чотирнадцятого, коли його засудили до восьми років ув'язнення за незаконне лікування, вбивство з необережності та шахрайство. Тиждень тому в'язня без свідомості доправили до шпиталю. Його захисники наголошують, труїтися чи тікати на волю Слюсарчук не збирався.
То есть мы готовили побег, предварительно попросив Слюсарчука, чтобы он впал в кому на шесть дней. Это абсурд. Как он <laughs> объясняет, я спрашивала у него, что с вами произошло. Он сказал, что я потерял э, сознание, дальше ничего не помню.
Захист наполягає, сфальшованою є вся справа проти Андрія Слюсарчука. Колишній директор департаменту МОЗу заявив, що має оригінали документів, котрі підтверджують медичну освіту і науковий ступінь професора Слюсарчука.
Дипломы, э, оригиналы господина Слюсарчука были представлены в Министерство образования, э, изучены нашими специалистами. Вопросов и претензий к этим дипломам не было никогда.
У нього є вища освіта, ніхто не скасував ці дипломи, і тому всі обвинувачення є безпідставними.
Проте тема дисертації доктора Пі засекречена, тож якими дослідженнями гіпнотизер займався у Росії, досі невідомо.
Со слов э, Андрея Тихоновича, когда он иногда на него наступали в минуты откровения, я думаю, что речь шла об определенных психологических экспериментах и, как, и о чем-то связанная физиология с психологией.
Журналісти, котрі вже п'ятий рік розслідують діяльність Слюсарчука, нагадують, після операцій, що проводив буцімто професор-нейрохірург, пацієнти не лише не одужували, вони просто не виживали.
Це відбувалося, всі операції проходили в державній лікарні. Тобто він просто одягав халат, приходив з інструментами. Були діти маленькі, дитині, де було одинадцять років, наскільки я пам'ятаю, це з Тернопільської області. Одна дитина була три роки мала. Були молоді люди, яким там по тридцять три роки. Хто поставить свою голову чи голову своїх рідних, так як він робив операції на головах людей інших.
Нині серед захисників Слюсарчука Ярослав Зайкан, колишній адвокат нардепа Юрія Лозинського у справі щодо вбивства мешканця Кіровоградщини. Пан Зайкан заявив, що звернувся до президента Порошенка, аби той допоміг повернути в науку доктора Пі. Олена Опанасенко, Сергій Наконечний, ТVi.